А може, є ще хоч якийсь вихід? Ну, не хочу я жити з твоєю мамою, чесно зізналася Галина своєму чоловікові. Я все розумію, але повір, що для нас зараз це найкращий вихід. До того ж це ненадовго, поки ми не придбаємо своє житло, заспокоював дружину Степан. Ну що, Галинко, вітаю в нашій хаті, сказала Ганна Миколаївна, окинувши свою невістку уважним поглядом. Дякую, мамо, злегка натягнуто усміхнулась Галина, тримаючи в руках валізу та букет півоній. Перечуття у неї були не вельми добрі. Жили вони тепер разом, хоча хата велика, кухня, два входи, але земля і кухня були спільні, і це стало справжньою проблемою. Галинко, наріж так картоплю, вона вариться нерівномірно. Я так завжди ріжу, мамо. Та й пательня вся в подряпинах буде, якщо ти так будеш перемішувати. Я дивлюсь, вона вже стара, ми можемо купити нову. О, то тепер старе все викидати, все, що мої руки руками надбали. То що за молодь пішла, вам би лише все викидати. Та це були лише квіточки. Справжні баталії почалися весною, коли почались городи. Тут буде мій буряк, сказала одного ранку Ганна, махаючи палицею на половину городу, а картоплю садимо, як завжди, лівіше. Мамо, а можна я під парканом посажу свою зелень? Петрушку, м'яту, базилік. Я люблю свіже зривати, коли готую. Трави, кажеш, м'яту? Та вона по всій грядці попре. Я колись її ледве вивела. І під парканом то мій часник. Ти що, не знала? Він ще там з осені посаджений. А де ж тоді мені посадити? Спокійно, хоч із роздратуванням спитала Галина. У себе вдома, у місті посадиш, а тут мій порядок. Степан, повертаючись з роботи, завжди потрапляв у міжвогневу зону. Степане, скажи своїй мамі, що я не винна, що ту сковорідку хтось ще до мене подряпав і що я не викидала її. А ти скажи своїй дружині, що мені не треба в хаті перетрушування речей, я знаю, де що лежить, і знаю, коли помідори садити не гірше за неї. Мамо, Галя просто хотіла допомогти. Та я тут 40 років живу, мені не треба, щоб хтось мені чужий лад наводив. Минали тижні, сімейна атмосфера ставала дедалі напруженішою, кожен обід нагадував мовчазну стратегію виживання. Хто кому передасть хліб, хто перший скаже смачного, а хто грюкне дверима після чергового невинного зауваження. Одного вечора Галина не витримала. Степане, я так більше не можу. Ми або знімаємо квартиру в місті, або я їду до мами. Ти ж знаєш, що з мамою було непросто. Вона старша, її треба зрозуміти. Я стараюся, але вона не дає мені права на жодне рішення, навіть м'яту не дозволила посадити, а кухню взагалі не дозволяє чіпати. А як мені готувати? А наступного дня сталося дещо несподіване. Галина Миколаївна застала Галину на городі з відром, коли та садила кущики м'яти. Що, знову до мого часника лізеш? Гримнула. Ні, мамо, я тут, за дровітнею. Там ніхто нічого не садив, просто для себе трошечки. Галина вже не боролася, їй було байдуже. Свекруха підійшла ближче, подивилась, мовчки сіла поруч. За кілька хвилин, не дивлячись на невістку, сказала: Моя мама, коли я заміж вийшла, Так само мені не давала до грядки торкатися. Все сама, все знає. Я тоді думала, от буде в мене невістка, все їй дозволю. Але бач, я стала схожою на свою свекруху. Галина здивовано подивилась на неї, а свекруха продовжила. Просто коли ти довго сама, то наче весь лад в руках тримаєш. А тут прийшла ти, молода, гарна, розумна, а мені вже і місця нема, вибач. Галина ковтнула клубок у горлі. Мамо, я теж, мабуть, була різкою, просто я хотіла бути корисною і відчути себе вдома. Ну, то, може, разом посадимо щось, обережно усміхнулася Ганна. Зміни настали, хоча й не відразу, але з'явилися маленькі знаки. Нова сковорідка на кухні, паркан пофарбували разом, м'ята повільно розросталась у своєму куточку. А якось у неділю Ганна Миколаївна поставила на стіл салат з базиліком і, моргнувши Степану, сказала: «Це з Галининої грядки смакота». А Степан не міг повірити, що дві найрідніші для нього людини таки знайшли спосіб, як примиритися. Між двома жінками, такими різними, але з однаково впертим характером, нарешті з'явилося взаєморозуміння. Вони ще сперечалися трішки, але тепер їхні суперечки завершувалися не образами, а пирогом з капустою і чаєм із м'ятою. І кухню поділили, і город. Бо ж все родить тільки тоді, коли є згода.